Аспірація чи рециркуляція? Не бійтесь цих страшних слів. Насправді це професійна термінологія і означають вони режими роботи витяжки. Аспірація – це коли витяжка витягує повітря назовні, а рециркуляція – це коли витяжка очищає повітря і повертає його назад в кухню. Одними із найбільш розповсюджених запитань є питання вибору режиму роботи витяжки. Як правильно підключити її? Чи потрібен вугільний фільтр, коли витяжка працює на відведення повітря назовні? Чим відрізняються вугільні фільтри? Наскільки вони ефективні? Відповіді на ці та багато інших питань в наступні десять хвилин. Моє ім'я Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як дивитись це відео, переконайтесь, що ви підписані на канал. Також буду дуже вдячний вам за лайк і приємний коментар. Для зручності я поділив це відео на розділи. В описі є тайм-код, також ви можете користуватися навігацією для того, щоб легко і швидко перейти до потрібного вам моменту відео. Приємного перегляду! Для того, щоб краще зрозуміти принцип роботи витяжки, давайте розглянемо її базову конструкцію. Витяжка складається з кількох елементів. Це корпус, тут встановлені алюмінієві антижирові фільтри. Вони захищають мотор витяжки від жирових відкладень. Далі повітря затягується турбіною і витягується назовні. Можуть бути різноманітні декоративні елементи. І фактично пара затягується ось тут турбіною і ось тут видувається. Якщо після жирового фільтру перед входом в турбіну встановити вугільний фільтр, то витяжка буде вже видувати чисте повітря. Цей фільтр очистить його від жиру, а цей фільтр очистить від запахів. І в даному випадку витяжка працює вже в режимі рециркуляції. Принцип роботи витяжки досить простий. Ви натискаєте кнопку чи будь-яким іншим методом активовуєте турбіну, починає працювати електромотор, він створює рух повітря і витяжка втягує його в одному місці і витягує в іншому. Для чого потрібна витяжка в кухні? Однією з найбільш розповсюджених хибних очікувань є очікування того, що витяжка повністю позбавить вас запахів в кухні. Насправді, основне призначення витяжки – це боротьба із жиром, який утворюється в процесі приготування страв. Чому це важливо? Тому що жир випаровується і непомітно осідає на поверхнях, які є в кухні. Цей процес тривалий і не одразу помітно, що фасади, ручки чи інші елементи кухні покрилися жирною плівкою.
Кухонна витяжка призначена для того, щоб не допускати утворення жиру на елементах кухні. Оскільки вона витягує випари з кастрюль і сковорідок чи іншого посуду, які містять також і запахи, то додатково витяжка бореться з неприємними запахами. Проте основною задачею витяжки є і була боротьба із жиром. Взагалі, запахи – це досить складна річ. Оскільки практично це газ, а газ має властивість розповсюджуватись по всьому об'єму приміщення, в якому він знаходиться. І яка би потужна не була витяжка, все рівно частина запаху залишиться і буде розповсюджуватись по кухні. Однак велику частину запаху витяжка забере на себе, але не всю. Не слід очікувати, що ви купите потужну витяжку, будете смажити, наприклад, котлети і жодного запаху не буде. Ні, запах буде. Його буде менше, але все рівно будьте готові до цього, що повністю запахи витяжка не витягне. Якщо витяжка прорахована і підібрана правильно, вона повинна протягом п'яти-шести хвилин повністю оновити повітря в кухні. Розрахунок досить простий. Потрібно помножити площу кухні на висоту стелі. Таким чином ви дізнаєтесь об'єм вашої кухні. Далі цей об'єм потрібно помножити орієнтовно на десять, і ви отримаєте мінімальну продуктивність витяжки, яку виробники рекомендують встановлювати. Наприклад, якщо у вас кухня площею дванадцять квадратних метрів і висотою два сімдесят, то її об'єм складає приблизно тридцять три кубічних метри. Якщо помножити тридцять три на десять, ви отримуєте триста тридцять метрів кубічних на годину. Це мінімальна продуктивність витяжки, коли вона буде ефективна. Це означає, що якщо встановити витяжку продуктивністю триста тридцять метрів кубічних в годину в таку кухню і залишити її після того, як ви закінчили приготування на п'ять-шість хвилин, то за ці п'ять-шість хвилин витяжка витягне весь об'єм вашої кухні і наповнить її свіжим повітрям. Ось так повинна працювати витяжка. Саме так виробники її розраховують і проєктують. Звісно, ви можете взяти більш продуктивну витяжку. Тоді просто вона швидше буде очищувати повітря. Або ви можете взяти менш продуктивну. І в цьому випадку залишати витяжку включеною треба буде надовше. Ну, наприклад, не на п'ять хвилин, а хвилин на вісім-десять. Ідеальний варіант під'єднання витяжки – це труба довжиною один метр, потім згин на дев'яносто градусів і під'єднання до вентиляційного каналу. Проте в реальних умовах таку схему зустріти досить і досить складно. Дуже часто вентиляційний отвір знаходиться в іншому кутку кухні, а варильна поверхня може знаходитись посередині або в протилежному кутку.
Також частими є випадки, коли в кухні встановлений газовий котел. У цьому випадку користуватися потужною витяжкою може бути вкрай навіть небезпечно. Вимоги щодо вентиляції приміщення, в якій встановлений газовий котел, надають фахівці газової служби. Вони говорять, чи можна використовувати витяжку на режим відведення повітря у вашому приміщенні. Інколи вони можуть заборонити це з огляду на вентиляційний канал, об'єм кухні та тип газового обладнання. Що робити, коли газова служба не дозволяє експлуатацію витяжки? Можливо, у вас в кухні тільки один вентиляційний канал, а можливо, об'єм кухні, кухні надто малий і є ризик утворення чадного газу. Можливо, газова служба буде вимагати зняти двері в кухню для того, щоб не було можливості їх закрити і щоб не було дефіциту е, кисню. Всі ці рекомендації, звісно, бажано виконувати, але є інший варіант, альтернативний. Можна використовувати витяжку, яка не буде витягувати повітря назовні і не буде створювати дефіциту кисню, але при цьому буде очищати повітря. Також режим рециркуляції рекомендують, якщо конфігурація повітряпроводу досить складна. Наприклад, якщо довжина труби перевищує вісім метрів, ефективність витяжки значно і значно падає. Кожен метр труби зменшує продуктивність витяжки і створює перешкоди повітрю. Кожен згин труби на дев'яносто градусів аналогічно зменшує повітряний потік. Він створює турбулентність повітря. Тому, якщо у вас конфігурація повітряпроводу ось така, або один ось із таких варіантів, то значно ефективніше використовувати витяжку не для витягування повітря назовні, а для фільтрації або рециркуляції. Звісно, якщо повітря виходить назовні, це ефективніше. Проте, якщо можливості виводити повітря назовні немає, або це зробити складно, то для таких цілей виробники витяжок передбачили і розробили вугільні фільтри. Як в такому випадку працюватиме витяжка? Повітря буде затягуватись через ось такі алюмінієві фільтри. Це антижирові фільтри, на них осідатиме жир, який утворюється під час приготування. Ці фільтри потрібно мити орієнтовно один раз на два місяці. Просто дивіться по їх стану, якщо ви бачите, що фільтри забруднились, зніміть їх і помийте. Як помити фільтри, є відео, в правому верхньому кутку з'явиться посилання або в описі до відео. Далі повітря проходить через один або два вугільних фільтри. Все залежить від конструкції витяжки. Вугільний фільтр має ось такий вигляд. Основна його задача – це абсорбувати або впитати вологу, яка містить власне мікрочасточки їжі, які і провокують запахи. Іншими словами, фільтр почистить повітря від неприємних запахів і залишить його в кухні.
Вугільні фільтри бувають одноразові і багаторазові. Стандартний одноразовий вугільний фільтр виготовлений з екструдованих вуглецевих циліндрів, що активуються від контакту з парою. Ефективність очищення запахів складає п'ятдесят-шістдесят відсотків. Через два-три місяці використання такі фільтри підлягають заміні. Тому що активоване вугілля насичується жиром, запахами і вже не може виконувати свою роботу. Вугільний фільтр багаторазового використання виготовлений з сітчастого пінополіуретану, покритого гранульованим активованим вугіллям. Ефективність очищення запахів приблизно шістдесят-сімдесят відсотків. І після трьох-чотирьох місяців використання фільтр може бути відновлений у посудомийній машині. Необхідно увімкнути режим інтенсивного миття і без використання, без додавання миючих засобів помити жири і забруднення з цих фільтрів. Після цього фільтр потрібно просушити, і він може знову виконувати свою роботу. Циклів очищення може бути від восьми до десяти, в залежності від виробника. Таким чином, загальний ресурс багаторазового фільтру орієнтовно складає три-чотири роки. Це основний тип фільтру від запахів. Існують також фільтри, наприклад, вугільно-керамічні чи плазмові. Але вони зустрічаються настільки рідко і настільки дорогі, що ймовірність, що у вас зустрінеться саме цей фільтр, дуже і дуже низька. І ось тут постає питання: відведення чи рециркуляція? Це одне з найфундаментальніших питань під час вибору і монтажу кухонної витяжки. Однозначної відповіді, напевно, не може дати вам ніхто, оскільки всі випадки індивідуальні. Є загальні рекомендації. Моя рекомендація наступна. Якщо у вас досить простий вентиляційний канал, менше ніж три-чотири згини на дев'яносто градусів і довжиною менше шести-восьми метрів, ви можете підключити витяжку в вентиляційний канал і користуватися нею в режимі відведення. Також наголошую, тут дуже багато залежить від моделі. Якщо модель витяжки має достатню потужність і може розвивати достатній тиск і достатню продуктивність, цілком ймовірно, що витяжка буде працювати і працювати ефективно. Проте, якщо ви купили витяжку, яка не може розвивати тиск більше, ніж двісті п'ятдесят-триста паскалів і продуктивність більше, ніж триста-чотириста метрів кубічних на годину, то, швидше за все, зі складним повітряпроводом така витяжка не впорається. Тиску буде недостатньо, щоб продути повітря по повітряпроводу такої довжини і такої конфігурації. В цьому випадку все-таки краще придбати вугільний фільтр. Якщо вхід в вентиляційний канал знаходиться надто далеко від варильної поверхні, якщо для того, щоб довести до цього каналу, потрібно зробити більше, ніж три-чотири згини на дев'яносто градусів, то, звісно, ви можете під'єднати витяжку до вент-каналу. Але в цьому випадку ефективніше буде користуватися вугільним фільтром.
Також потрібно прорахувати вартість монтажу. Наприклад, часто буває, що провести труби до точки входу в вентиляцію, красиво задекорувати, сховати, придбати ці труби, заплатити за роботу майстрам виходить дорожче і складніше, ніж користуватися витяжкою з вугільним фільтром в режимі рециркуляції. Наприклад, острівні моделі. Переважно острівні моделі підключають в режим рециркуляції. Для того, щоб зробити вентиляційний канал для острівної моделі, потрібно провести труби під стелею. Це дорого і важко. Тому острівні моделі, як правило, використовують вугільний фільтр і працюють в режимі рециркуляції. Так само невеликі і малопотужні витяжки краще справляються зі своєю задачею очищення повітря через фільтр, тому що їх потужності недостатньо для того, щоб видути повітря назовні. Не забувайте, що якщо ви живете в багатоквартирному будинку, то недостатньо просто видути повітря в вентиляційний канал. Витяжка повинна продути його через всю довжину вашої вентиляції. І якщо над вами ще декілька поверхів, то дуже часто трапляються ситуації, коли витяжка не може, не здатна продути таку велику кількість повітря. Моя рекомендація наступна. Якщо ви придбали витяжку і встановили її в режимі відведення повітря і сумніваєтесь в її ефективності, спробуйте купити один комплект вугільних фільтрів і на якийсь час переключити витяжку в режим рециркуляції. Просто встановіть фільтри на вході в турбіну і від'єднайте витяжку вентиляційного каналу. Нехай повітря повертається в кухню. І поекспериментуйте. Якщо вам краще і комфортніше працювати в режимі відведення повітря, нехай так і буде. Якщо виявиться, що в режимі рециркуляції витяжка працює краще, залишайтесь в рециркуляції. Однією з помилок є те, що люди часто встановлюють вугільні фільтри у витяжку, яка під'єднана до вентиляційного каналу, тобто працює на відведення повітря. Інколи виробники додають вугільні фільтри в комплект поставки. І користувачі, не завжди розбираючись з інструкцією, не розуміючи, що і для чого потрібно, встановлюють на витяжку все, що тільки можна встановити. Як результат, витяжка профільтровує чисте повітря і видуває його назовні. Ну, як мінімум, це неефективно, тому що вугільний фільтр також створює певні перешкоди повітря. Тому, якщо у вас витяжка під'єднана до вентиляційного каналу і у вас встановлені вугільні фільтри, негайно їх знімайте. Ваша витяжка запрацює наповну. Зараз ви штучно обмежуєте її роботу, фактично страждає продуктивність і ефективність роботи приладу.
А в якому режимі працює ваша витяжка? Вона витягує повітря назовні чи профільтровує і повертає в кухню? Наскільки ви задоволені роботою своєї витяжки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви користуєтеся витяжкою з вугільними фільтрами, поділіться, будь ласка, досвідом. Як часто ви міняєте ці фільтри? Наскільки легко і яким чином ви намагаєтесь не забувати про необхідність міняти фільтри? До речі, деякі моделі мають функцію нагадування про необхідність догляду або заміни фільтрів. Але це вже в іншому відео. Якщо цікаво, напишіть в коментарях слово «індикація заміни фільтрів», і я зроблю окремий матеріал, в якому розкажу, як це працює і як цим користуватися. На цьому я прощаюсь. І з вами був Роман Михалецький, мій канал про побутову техніку. Тихого і спокійного вам дня, до нових зустрічей на каналі. До побачення.